Мене звати Інна, і я знаходжуся в себе на подвір'ї.
Сьогодні такий не по-зимньому теплий деньочок у нас. Курочки бігають по вигулу, бо мене запитували, а ви що, взимку випускаєте своїх курей на вулицю? Ну так, як бачите, вони в мене постійно на вулиці вдень, а на ніч ми закриваємо їх у теплий сарай. Ну, ми його не опалюємо, коли нема великих морозів, вони самі себе обігрівають. Але сьогодні відео не про обігрів птиці, а хочу розповісти сьогодні вам таку цікаву історію про зимовий вивод курчаток. Зараз це дуже така актуальна тема. Багато хто запитує, чи варто підсипати квочку яйцями взимку. Зима в нас в цьому році аномальна, аномально тепла, можна сказати, тому що було і до плюс дванадцяти в січні. Температура коливається. Є трішки мороз і потім знову відлига і тепленько. Снігу дуже мало, а той, що випадає, дуже швидко тане. Що я хочу сказати на рахунок зимового виводу курчаток квочками. Дивіться, у мене був такий випадок років десять тому, коли квочка заховалася в будку індокачок, а тоді така зима була, багато дуже снігу було. Я цього не помітила, і вона висиділа там дуже гарненьких, здається, сім чи п'ять курчаток, я вже не пам'ятаю точно. Це було в кінці січня чи на початку лютого, ну, коротше, був дуже сильний мороз, такий градусів п'ятнадцять, і снігу дуже багато було. І та курочка собі заховалася, її зараз немає, на жаль. Вона в цьому році у мене була втрачена, та курочка, вона така була у мене старушка, довгожитель. Може хтось подивитися мої старі відео, червона така курочка з розовидним гребінчиком. То що я вам хочу сказати, що спеціально я ніколи взимку квочок не саджу на яйця, але от якщо сталася вже така ситуація, то звичайно, що мені не було куди діватися і довелося вирощувати цих курчаток в хаті, в домі, там, де ми самі живемо. Тому що таких умов в мене нема, спеціального сараю нема, де можна нагнати температуру двадцять п'ять градусів, і приміщення такого немає, тому довелося брати їх тоді, забирати з квочкою разом в дім і вирощувати в хаті. У мене є така невеличка кімната, моя майстерня, там, де я шию одяг, і під столом я їм облаштувала там такий імпровізований маленький курничок. Позакривала сітками, настелила на дно газету, Також поставила їм туди кормушечки-поїлочки, ну все як має бути. Добре, до речі, що у мене були залишки стартового корму з минулого сезону, що я мала їх чим взимку годувати, тому що взимку не скрізь і не завжди можна придбати стартовий корм для молодняку. Хто планує вирощувати курчаток взимку, то майте це на увазі. Звісно, ті люди, які займаються постійно інкубацією, то запасаються стартовим кормом із минулого сезону. Але сьогодні відео не про таких людей, а більше про таких людей, яких сіла квочка, ну так сказати, неочікувано. Тобто, от захотіла квочка і сіла серед зими, і що робити? Виникає питання, підсипати чи не підсипати. Підсипати я маю на увазі яйцями, щоб вивелись курчатка. До такого, ну, звичайно, що підготуватися неможливо, і тому може бути проблема, як виведуться курчатка, з тим, чим їх годувати. Тому у кого сіла квочечка і хоче стати мамою, майте це на увазі. Може спочатку поцікавтеся, чи є можливість десь придбати стартовий корм, а потім уже робіть якби висновки і підсипайте квочку яйцями, щоб були курчатка. Ну, вирішувати, звичайно, кожному, ну, собі самому. Ну і так, як відео це про мій досвід, то продовжу історію. Забрала я ту квочку з курчатами з тієї будки, де вона їх вивела, перенесла я їх в дім, там, де підготувала їм місце. Корм у мене був, поїлочки у мене було, ну, наче все нормально. В домі тепло, тому що ми там живемо. Лампочку на переносці я їм туди під стіл затягнула, причепила, тому що під столом, ну, звичайно, що там темно було для них просто так. Ну і тут такий момент, що перших пару днів було все нормально, курчатка здебільшого бігали, їли і ховалися під квочку. Ну а потім пройшло пару днів, курчата стали активними і почалася проблема з тим, що курочка почалася гребтися. Ну і відповідно почалася веселуха. Тому що тільки занесу я їй чистих газеток, тільки на стелю поставлю поїлки кормушки, вона перегреблася, через хвилину все перемісила і все стало валятися. Вона ще й накакуляла, курчатка накакуляла, поперевертали кормушки. Ну, коротше, це був кошмар. Потім ще пройшло пару днів, почався оцей такий запах калу курячого, тому що курчата почали підростати, звичайно, що випорожнень стало більше, курочка гарненько так також ходила в туалет, і приходилось мені постійно через кожних дві-три години змінювати їм підстилку, прибирати і тому подібне. Мені ще, до речі, дуже пощастило з курочкою, вона була не агресивна, дуже спокійна. Перших пару тижнів вона взагалі не намагалася вилізти з-під того столу, там, де я їм зробила таке кубло.
Але курчатка підросли, і можете собі уявити, як вони почали нудитися там, як вони почали верещати і пищати. Тому що курчата, починаючи вже з тижня, стають дуже самостійними, і вони дуже хочуть бігати по вулиці, гребтися, скуптися і тому подібне. Ну і в результаті сталося так, що всі курчата вижили, все було добре з ними. Ми витерпіли, що вони вдома з нами тільки десь тижнів три. Потім ми разом їх з квочкою перенесли в кормокухню. На дворі ще сніг лежав. Кормокухні там біля грубки ви не раз бачили. Ну, мою грубку там, де ми корм варимо, картоплю варимо, іноді курям. Там, звичайно, що температура повітря нижча, ніж у домі, але на той момент курчатка вже були повністю в пір'ї. Ну і їм було там, в принципі, нормально. Ми вмикали їм теплу лампу, іноді протоплювали, і було нормально. Настелила я вже там їм соломки, тому що була вже така можливість, в дім солому не занесеш, вони б її розгребли скрізь, плюс пилюка, а в кормокухні отут, як ви бачили тільки що, то там, ну, нормальне місце для них було. Ну і так ця квочка сиділа аж ой, до кінця березня, напевне. Аж поки більш-менш не потепліло, я не змогла її перевести в цю теплицю, ну, яку я постійно вам показую, де я вирощую зелень, огірки й томати. На той момент їм вже було більше місяця, напевне, десь біля двох, і вони вже себе нормально там почували. Але награлася я з ними, я вам так скажу, дай Боже. Ні одне, до речі, курчатко не захворіло, я їх нічим не пропоювала, з ними все було добре. Виросли всі, і, до речі, там дуже багато було чубатих курчаток, там тільки звичайних було пару штучечок. Росли вони швидко, активненькі були, дуже все добре з ними було. Ну, взимку курчата ростуть швидко, так само, як і осінні виводки. Вона ж їх висиджувала в мороз, уявіть собі. Там була конкретна закалка яєць. Для мене, до речі, до сих пір залишається загадкою, як вона могла їх висидіти в будці при мінус п'ятнадцяти, а вночі тоді, напевне, всі мінус двадцять було. Навіть не в курнику, а на вулиці, в будці під снігом. От коли вона вставала їсти, яйця ж замерзали, ну реально вони могли замерзнути, але нічого, вивелися такі дуже гарні і крепкі курчатка. Ну, диво дивне для мене. Тому, друзі, вирішуйте самі, підсипати вам квочку чи не підсипати. Я думаю, що потрібно просто проаналізувати всю ситуацію, чи буде де тримати, чи буде чим годувати, і потім приймати собі таке рішення, чи потрібні зимові курчата, чи не потрібні.
Я маю на увазі таких людей, в яких просто отак зненацька сіла курка насиджувати, яка хоче стати мамою. Бо мова в цьому відео йде не про тих людей, які займаються інкубацією, в яких є брудери і вирощують курчат на сітках. Хіба що варіант, що квочка висидить курчаток, потім їх забрати в брудер і вирощувати їх там. Ну, такий варіант також підійде. Але у мене такого варіанту не було, тому що в мене на той момент взагалі не було ні одного брудера, нічого не було. Зараз у мене брудери є, два штуки, але я їх не використовую. Стоять вони у мене в холодному сараї, там де велосипеди. Я їх використовувала тільки влітку для індичаток, коли у мене було замовлення на індичат, коли я індиків тримала. Ось, і мені потрібно було там для одного клієнта просто цих індичат підростити до, до двох тижнів. Тоді я використовувала брудер. А взагалі-то я не прихильник зимових виводів курчаток. Я вважаю, що теплий сезон для виводу і росту молодняку самий найкращий. Тому ось таке сьогодні відео на цікаву таку тему, я вважаю. Багато хто задає питання, я намагалася вам відповісти. Навела вам приклад, мій досвід із зимового вирощування курчаток в домі. Можливо, комусь допоможе, можливо, когось зіб'є. Так що, якщо що, то не ображайтеся, але робіть так, як вам підходить. Просто моя рекомендація – все проаналізувати, всі за і проти, і тоді приймати рішення. Так що, друзі, дякую всім за перегляд. Гарних, удачних вам виводків, здорової птиці. Нехай все буде добре в будь-який момент, коли є молодняк. Бажаю всім добра, терпіння, міцного здоров'я і обов'язково перемоги.